По-перше, слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Однозначно, давайте подякуємо кожному гравцю, кожному вболівальнику, всім командам за участь. За прагнення до перемоги, за те, що незважаючи на різні обставини, і службові, і погодні, якби погода теж там жарко, все. Кожен прийшов, сім потів з нього зійшло, хтось виграв, хтось програв, але спорт, боролися всі до кінця, це було видно, це видно і на YouTube, коли дивишся, це видно, коли там сидиш. То кожному дякую, всі молодці. Тепер переходимо до нагородження. Нагороджується команда, яка зайняла шосте місце, команда «Сельта». Нагороджується команда, яка зайняла п'яте місце, Національна гвардія. Дипломом нагороджується команда ГУНП. Дипломом нагороджується команда «Колагро». Дипломом нагороджується команда ОСР. Кращий нападник чемпіонату, команда ГУНП. Трищук Микола. Подвійні оплески, адже сьогодні цей хлопець положив навіть частину свого здоров'я. Кращий захисник, команда ОСР, Дармовіс Павло. Окремою нагородою за сприяння розвитку футзалу серед особового складу та команд силових структур нагороджується Дмитро Чернюк, команда ОСР.
Також за сприяння розвитку футзалу серед особового складу та команд силових структур нагороджується Володимир Палічук, команда ГУНП. Роман, Роман. Нагороджуємо кращого бомбардира змагань. Крот Дмитро, команда Колагро, 14 голів.
Я вже бачу, як 2 часа. Молодець, Дмитро, молодець.
Все, тепер покидайте його.
Переходимо до командних нагород. Значить, за волю до перемоги і четверте зайняте місце ГУНП команда нагороджується. За справжню волю до перемоги. Хлопці, команда ГУНП, підходьте на командне фото. Да, разом, разом.
Нічого.
Нічого, нічого, скільки є, давай, давай, нормально.
Давайте всі, хто є.
Все, дякуємо команді ГУНП за участь. Бронзовим чемпіоном чемпіонату стає команда Колагро. По одному.
Що?
Підходьте, підходьте, хлопці.
Бігом, бігом, быстренько, не задержуй.
Да. Ну, на фото. Я зараз дам.
А отак куші ховай. Що вас багато.
А де чик-чик? А скажи людям, чому я футбол. Скажи людям, чому я футбол. Та, ого. Вова, я сам не впораюсь. Ні, давай цей. Да. Вова, давай ми типу фор. Ні, ну типу фор.
Ще раз чекаємо.
Я Так, точніше, точніше, хлопці. На пальчики, там не дай. Всі сюди дивимося.
І без мене окремо фото команда.
А ми не хочемо без тебе.
Сюди, сюди.
І капітан чекає на кубок.
Це молодця.
Вітаємо команду Ковалагро. Хлопці, біля воріт, будь ласка, фото з кубком.
Да, ходіть ще біля виходу.
Ідіть, стройтеся, я зараз подойду.
Ну що, майже золото, але це срібло, я думаю, варто золото, стільки тут зусиль було, стільки сил положено. Команда УСР, срібний призер. Капітан команди підходить і по одному. Сюди, щоб краще бомбардира не тягнути. Трошки.
То що, може на ворота стане?
Вже почекаємо,
Все, поняв, добре.
Давай, давай.
Ти подзвонив?
Вибачай.
Такої, як нього, ніхто не може.
Які? Та ні, наперед, по формі. Ні, давай по бокам. По бокам.
Для 4 цей формі дуже надо. Не сідай, вставай.
Все, дякую.
Хлопці, тепер, будь ласка, три команди разом. Командне фото. Загальне командне. Три команди, да, всі разом, всі разом.
Там треба форму поставити.
Давайте кучніше.
Все, всі сюди.
Слава! Давай, зачекай. Слава! Україні! Дякую. Все, хлопці, всім дякую. Всі молодці. Всі на третій тайм, всі на третій тайм.
А на ворота фоткаться.